Жодне зачинання не може бути успішно завершене тим, хто займається багатьма справами, оскільки розум, що відволікається, не засвоює нічого повноцінно, та радше навпаки, відкидає все, що в нього впихують. Якщо думаєш, що твої досягнення від більшої кількості справ додаються, то насправді кожне нове заняття віднімає від ефективності попередніх. У кінцевому результаті зайнятий не отримує нічого, крім ще більшої зайнятості. Із заняттями, як з ліками. Чим більше справ, тим більша ймовірність побічних ефектів. Чим їх менше і чим краще підібрані дози, тим ліпший результат. Беручись за будь-яке заняття, завжди починай з мети. Причина зазвичай є не настільки важливою, як твій бажаний результат, як твоя кінцева мета. Яка різниця, чому в тебе саме дві руки? Хіба не головніше, для чого тобі ті руки можуть згодитися? Можна витратити купу часу на те, щоб розібратися, чому росіянці напали на нас. Та хіба не пріоритетнішою є мета вигнати їх? Що тобі важливіше? Розуміти, чому ти не впевнений в собі, чи практично розвинути впевненість? Якщо хочеш продуктивності, ефективності та результативності, підходь до справ усвідомлено, з метою та використовуй її як компас. Щоб підживити свою мотивацію, щодня нагадуй собі, для чого ти їх робиш. Так з більшою ймовірністю успішно їх завершиш. Остаточно визначивши свою мету, склади план та йди до неї. Нехай вона буде масштабною та грандіозною. Настільки, щоб успіхом для тебе стало досягнення її на вісімдесят, а то й на п'ятдесят відсотків. Проте на шляху до мети не заглядай занадто далеко, інакше залишишся паралізованим під завалами власних амбіцій. Роздрібни свою мету на менші цілі, а їх на точкові щоденні завдання і, повторю, не заглядаючи наперед, кожного дня успішно закривай по одному та вважай це успіхом. Намагайся постійно робити щось невелике для досягнення своєї великої мети і нагромаджуй саме ці маленькі звершення, адже саме регулярні миттєві нагороди не дадуть стихнути твоїй мотивації. І не бійся схибити чи зробити крок назад. Вибоїсті путівці – це важлива частина подорожі, яка робить тебе сильнішим та витривалішим. Зроби все для того, щоб усі маленькі стежки, якими ти ходиш по життю, зливалися в один великий шлях, який приведе тебе до твоєї великої мети, та не звертай уваги на всі інші дороги, які ведуть деінде. Це і є справжньою дисципліною. Прибрати все неважливе, відокремити непотрібне від потрібного та триматися останнього.
Мультитаскінг – це шкідливий міт, який не просто погіршує твою ефективність та пришвидшує вигорання, а ще й погіршує твій інтелект. Не розпорошуйся та не бійся втратити інші можливості, інакше не схопиш і ті, що маєш. Натомість усвідом свої обмеження та сфокусуйся як лазер на чомусь одному. Проведи інвентаризацію свого життя, визнач найголовніший пріоритет і скажи ні усьому тому, на що ти не маєш впливу та що відволікає тебе від досягнення твоєї мети. Якщо на шляху до успіху ти починаєш відчувати себе в тупику та не можеш знайти відповідь на питання, як і куди рухатися далі, спробуй спершу відповісти собі на інакше. Яку одну річ я можу зробити, щоб завдяки цьому усе інше стало легшим або непотрібним? Відповідь саме на це питання стане для тебе дороговказом. Модифікуй його різними способами, аби віднайти пріоритет у кожній сфері життя та на різних часових відрізках. Наприклад, так. Яку одну річ я можу зробити прямо зараз, чи сьогодні, чи на цьому тижні, чи в цьому році для свого здоров'я, чи для своєї сім'ї, чи для своєї роботи, чи для свого внутрішнього тощо, щоб завдяки цьому усе інше в цій сфері стало легшим або непотрібним. Нехай це стане твоєю щоденною практикою та звичкою на шляху до твоєї мети. Не надто покладайся на силу волі, контролю та самоконтролю. Адже це як паливо для автомобіля. Ресурс обмежений та дорогий. Далеко на ньому не заїдеш, ще й постійно потрібна дозаправка. Натомість завчасно мистецьки підлаштуй своє життя так, щоб його потік сам ніс тебе в напрямку досягнення твоєї мети. Дотримуйся такого графіку, щоб зробити найважливіші справи, поки бак ще найбільш заповнений, у першій половині дня після ситного білкового сніданку. Післяобідній час приділи уже менш пріоритетним завданням, а вечір повністю звільни для рекреації. Завжди резервуй час не тільки для планування та огляду й оцінки своєї роботи та її ефективності, а й для прийомів їжі, перерв, відпочинку загалом та сну зокрема. Це надважлива складова та запорука продуктивної роботи. Наостанок, ніколи та в жодному разі не змушуй робити себе нічого через силу. Тільки в задоволення, тільки весело, тільки граючи.